Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Минає дев'ятсот двадцять п'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Ворог продовжує використовувати тактику терору. Сьогодні вранці п'ятого вересня російські військові атакували з дрона чоловіка у Херсоні. Про це у Telegram повідомила Херсонська обласна військова адміністрація. За інформацією ОВА, сімдесятишестирічний херсонець отримав вибухову травму та уламкове поранення плеча. Бригада швидкої допомоги доправила його до лікарні. Також на Херсонщині поранено ще троє людей. Пошкоджено будинку, об'єкти критичної інфраструктури. На Донеччині двоє загиблих і десятеро поранених за добу. Війська Р Ф завдали майже три тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.